Як рідні сприйняли твою кар'єру блогерки?
Нормально, бля. Сука, от нічого, ніякого, ні крінжа навалить, ні, блядь, сказати, що все долбоёбы, меня никто не понимал.
<laughs> Ну да, ну що це таке, блін?
<laughs> Я така бідна.
Ну.
Нет, от в плані сім'ї, реально, я там почала вести блог, і потім в якийсь момент, ну, у мене була все саме направлена на політику, там, на травлю русні, от щось таке.
Все супер. Угу.
І потім я вигоріла, і я не хотіла більше на цю тему нічого. Я висказалась, все, мені більше нічого було сказати.
Угу.
І почала потихеньку якось так спадати все. Ну, не було в мене натхнення на відео. І мама заходила в кімнату і казала, що ти нічого не знімаєш? Що ти лежиш на кроваті? Іди, щось зніми тік-ток, нам нічого дивитися. І вона прям не те, що мене підтримала, вона мене заставляла, блядь. <laughs> Вона мені тупо казала, не лежи, не займайся хуйньою, іди зніми щось. І вона мене підштовхнула далі на цей процес, бо я вже хотіла, ну, закинути трошки.